Сраний квартал, глава п'ять. Блогери з дна інтернету. Усе почалося, як завжди, з бухла. Тамарка заливала синьку в крапельницю, Коля Прокладка мастурбував на рекламу Боржомі, Андрій Кувалда намагався забити в Тікток цвях. І тут у голові Сережі Унітаза клацнуло. Та скільки можна пити просто так? Давайте, бля, пити на камеру. Всі так бабло рубають, у кого мотивація, у кого рецепти, а в нас буде контент із підвалу. Контент? Ти що, пізданувся? Спитала Тамарка. В мене тільки телефон дві тисячі дев'ятого року і шприц. Та хуй з ним, головне, щоби звук писав, а картинка то вже хто як уявить. Так народився канал «Підзалупний контент». Перший стрім «Як правильно ставити крапельницю сам собі і не здохнути». Тамарка пояснює. Ось це вена, ось це спирт. Спирт для вен і для душі. Отак і все, тіпа жива. Позаду Андрій Кувалда намагається врубати козацький марш з мікрохвильовки, в яку вставив сім-карту. Коля Прокладка в цей час розказує анекдот. Йдуть два алкоголіки, один каже: «Хочеш жити – пий воду», а другий каже: «А нахуя тоді жити?» Тим часом у двері вривається Вова-тракторист, сивий бугай із села Курваки з маслом на грудях і лайном під нігтями. «Йобані в рот, я ваші відоси дивився, поржав, аж трактор глуханув», – гаркнув він і поставив на стіл трилітрову банку з чимось бурим. «Що це?» – спитав Сережа. «То мій самогон з буряка, дохлого кота і спогадів про перше кохання. Б'є з двох ковтків». Всі випили, всі впали. Пес Дюк облизав телефон і випадково виклав стрім у TikTok. Результат – один мільйон переглядів. І коментар: «Це найпіздатіше, що я бачив після смерті діда на весіллі». Сережа офіційно стає інфлюенсером, а Коля починає вести рубрику «Як зробити презерватив із кулька і соплів». Тамарка з Кувалдою роблять А С М Р, де один нюхає валідол, а друга п'є борщ із шприца. А Вова тракторист відкриває рубрику «Сільське порно», але без порно, просто земля і я. І з того дня всі знали: підзалупний контент, коли стид і ганьба, але душа співає.
Сраний квартал.